Вас здивує сьогоднішній вибір теми для відео, але я не міг не записати відос про цю гру, яка вперше за декілька років викликала у мене настільки сильний інтерес. Нещодавно шанувальники Silent Hill були приємно вражені, коли Konami провела трансляцію, де детально показала свою майбутню гру Silent Hill F. Хоча раді не тільки шанувальники цієї серії, а й у цілому люди, які обожнюють цю японську естетику в іграх. Серед цих людей і я, ютубер, який хоч і не сильно знайомий з цим жанром ігор, проникся концепцією Silent Hill F. Багато хто з вас знає, що Silent Hill – це культова серія відеоігор в жанрі survivalhorror, відома своєю психологічною напругою, моторошною атмосферою та специфічними не для всіх прийнятними темами. Сюжети Silent Hill часто включають складні моральні дилеми, дослідження темних куточків людської психіки та боротьбу з власними внутрішніми демонами. І ось під час свіжої презентації розробники та ведучі наголошували, що хоча F залишається грою в дусі всім відомої Silent Hill, вона має абсолютно японську ідентичність, на відміну від попередніх ігор серії, які мали більш західний сеттинг з унікальним японським вайбом. Але що це означає? Напевно, трохи незвичний вибір теми для відео. Але скажу чесно, це одна з трьох ігор за все моє життя, вихід якої я справді чекаю. Сьогодні я розповім вам про деякі речі, які ми дізналися про Silent Hill F, і одну річ, яка залишилася для нас загадкою після нещодавної трансляції. І до речі, раз вже ми збираємося так глибоко зануритися в японську культуру та світ ігор з цією естетикою, можливо, вас зацікавить можливість самостійно відкрити для себе всю глибину та красу японської мови. Як ви знаєте з попередніх відео, я активно набираю мотивованих людей на індивідуальні уроки японської мови. Якщо ви давно мріяли опанувати японську мову з нуля, запрошую вас приєднатися до моїх авторських уроків для початківців. Під час занять ми разом крок за кроком освоїмо базову граматику, суттєво розширимо словниковий запас і активно розвиватимемо розмовні навички завдяки захопливим інтерактивним вправам, цікавим діалогам, а головне, вивчаючи японську мову на прикладах з ваших улюблених ігор. Перше пробне заняття буде для вас абсолютно безкоштовним, а значна частина коштів від наступних уроків традиційно піде на благодійність. Ви матимете широкий вибір зручного часу та онлайн-платформи для занять, а ціни я намагаюся тримати максимально приємними та доступними для кожного. Посилання на Google форму для швидкої реєстрації ви знайдете в детальному описі до цього відео. Чекаю саме на вас, щоб разом відкрити безмежний та захоплюючий світ японської мови та неповторної культури. За словами розробників, головна концепція Silent Hill F – знайти красу жаху. Як це робить головна героїня, школярка Хінако, коли здається, що хтось має намір здерти з неї обличчя, залишається тільки гадати. Але згідно з описом гри в Steam, їй потрібно буде прийняти красу приховану в жаху або піддатися божевіллю, що чекає попереду. Одним з головних сюжетних моментів гри, як нам повідомили під час трансляції, є історія про прекрасний, але жахливий вибір. Яким буде цей вибір, ми поки не знаємо, але швидше за все нам доведеться пройти через безліч жахів, щоб знайти щось прекрасне в цьому світі.
Дія F розгортається в Японії 1960-х років у сільському містечку під назвою Ебісугаока. Його будівлі старого стилю були натхнені реальною локацією під назвою Канаяма. Згідно з трансляцією, розробники справді їздили до Канаями, щоб зібрати референсні фотографії та записати звуки на місці. Потім вони використовували старі довідкові матеріали 60-х років, щоб зістарити ті місця, які вони фотографували для гри. Це чудово, але саме провулки, які подібні до лабіринту, та будівлі зі змінними структурами, були названі головними причинами, чому команда обрала це маленьке містечко. Погулявши по Google картам, можна плюс-мінус зрозуміти, що буде являти собою це місце. Зважаючи на те, що дія Silent Hill F відбувається в Японії, яка знаходиться дуже далеко від реального міста Silent Hill, розробники офіційно заявили, що це абсолютно незалежна історія від попередніх ігор серії. Це не означає, що не буде абсолютно ніяких зв'язків з минулими іграми. Однак, як було сказано в трансляції, в F будуть пасхалки для старих шанувальників. Якими будуть ці пасхалки? Враховуючи дату, коли відбувається дія гри і як далеко вона знаходиться від оригінальної локації, ще належить побачити. З часів першої Silent Hill на PS1 головні герої серії лупцювали монстрів іржавою старою трубою. І, мабуть, єдине, що ми бачили досі, що пов'язує F з усіма іншими іграми серії, це те, що Хінако можна побачити зі своєю вірною трубою, як у трейлері анонсі 2022 року, так і в останньому трейлері, показаному під час трансляції. Насправді, коли ми вперше бачимо її в оригінальному трейлері анонсі, ми бачимо іржаву трубу, що лежить біля її ніг поруч зі зламаною статуєю. Вона її випустила, віддаючи шану, чи це місце, де вона вперше знаходить трубу в грі? Ну, я не знаю. Думаю, ми дізнаємося. Але цікаво те, що це єдина зброя, яку ми бачили досі в F. У попередніх іграх Silent Hill, дія яких відбувалися в Америці, ми могли озброювати головних героїв різноманітною вогнепальною зброєю. Але щось мені підказує, що це ймовірно не стосуватиметься Silent Hill F. Ви ж знаєте, в Японії набагато важче дістати зброю, а головна героїня дівчина-підліток. І все таке. Це не означає, що в грі не буде іншої зброї. Але мені важко уявити Хінако, яка бродить навколо, відстрілюючись з гвинтівки або розносячи монстрів дробовиком. Є ймовірність, що можна буде знайти якусь стару іржаву зброю часів Другої світової війни, враховуючи, що дія гри відбувається в 60-х роках. Але мені цікаво, в якому напрямку розвиватиметься бойова система в F. Можливо, ця гра виявиться більш стелсовим способом уникнення монстрів, ніж грою, де ми постійно шукаємо в шухлядах патрони, щоб випустити їх у ворогів. Але які ж монстри будуть нас тероризувати в Silent Hill F? Що ж, знову ж таки, монстри в F засновані на людській психіці та страхах. І зараз ви знайдете підсказки щодо того, з яких травм черпають натхнення кошмари Хінако. Я подумав, що просто покажу кілька істот, з якими ми будемо битися, або швидше за все тікати, оскільки деякі жахи в останньому трейлері показані лише на мить. Цей перший нервовий манекен, безумовно схожий за тоном на монстрів, яких ми бачили в попередніх іграх Silent Hill. І хоча він страшний, він ймовірно буде досить слабким типом ворогів.
Як ми бачимо на наступному кадрі, Хінако розбила йому голову своєю трубою. Ця статуя школярки з голками та дивними ногами нічого не робить, крім того, що стоїть на місці, тож вона абсолютно точно є скрімером, що чекає свого часу. І говорячи про скрімери, я не знаю, хто це, але вони не виглядають надто привітними. Далі є більш оригінальні потвори, такі як ця рухома маса ляльок на ногах, яку ми бачимо лише мигцем, і істота з курячою ніжкою. А потім цей хлопчик-школяр з приводами, який з'являється з диму на цьому кадрі. Я не впевнений, чи він насправді буде поганим хлопцем на даний момент, але здається, далі в трейлері є деякі його малюнки, що змушує мене задуматися, чи не він є каталізатором травм Хінако? О, а потім ці підлітки в масках лисиць в потойбічному світі. Спочатку ви подумаєте, що вони можуть бути привітними, оскільки вони, здається, доглядають за ранами Хінако, але потім з'являється ніж. І ну, це трапляється. Тож так, це не виглядає надто дружнім. А що стосується головного лиходія гри, то мені здається, що він, ймовірно, якось пов'язаний з цією величезною фігурою, вкритою квітами. Якщо ви ще не здогадалися, Silent Hill F буде психологічним horror, який торкається деяких дійсно незручних тем. Попередні ігри серії досліджували такі теми, як вина, травми та пригнічені спогади, де монстри та локації Silent Hill виступали як фізичні відображення внутрішньої боротьби та страхів головних героїв. І судячи з цього опису контенту для дорослих у Steam, зміна локації не змінить фокусу серії на вирішенні деяких дійсно складних питань, навіть попереджаючи вас, що якщо ви відчуваєте дискомфорт у будь-який момент під час гри, вам слід зробити перерву або поговорити з кимось, кому ви довіряєте. Як і в інших іграх Silent Hill, жахлива природа Хінако розгортатиметься у двох різних світах – туманному світі та потойбічному світі. Туманний світ досить схожий на туманні світи в попередніх іграх Silent Hill. Туманна безлюдна версія реального місця, повна монстрів, прихованих поза полем зору. Однак потойбічний світ F, здається, радикально відрізняється від тих, з якими ми стикалися раніше. Попередні потойбічні світи були металевими лабіринтами, тоді як тут, здається, Хінако перенеслася в минуле, де храми повні статуй кіцуне або лисиць. Однак цікаво те, що тут все, здається, гниє, а не ржавіє у цій версії туманного світу. Чи може це бути пов'язано з часом і місцем, де відбувається дія гри? Можливо, тому що більшість споруд були дерев'яними, а не металевими. Мене також цікавить, як гра переходить від туманного світу до потойбічного, і чи є тут потенційний зв'язок з попередженням Steam про те, що в грі є галюцинації, викликані забороненими речовинами. Чи може туман у цій грі насправді бути спорами, що виділяються дивними квітами та грибами, які ростуть на кожній поверхні? І якщо так, чи можуть ці спори насправді викликати у Хінако галюцинації потойбічного світу? Судячи з цієї сцени з останнього трейлеру, схоже, що перехід між світами викликаний самими червоними квітками.
Одна річ, яка не була розкрита в трансляції, це значення малої літери F у назві Silent Hill F. Спочатку я подумав, що це може бути перша буква англійського слова, яке ви б сказали, перш ніж злякатися багатоликої багатоголової ляльки монстра. Але мені здається, що це була б велика літера F, якби це було так. Інтернет, однак, вже будує здогадки, і існує безліч теорій, починаючи від того, що F означає Silent Hill First, оскільки дія гри відбувається в 60-х роках, або навіть Silent Hill 5, хоча це здається малоймовірним. Найпопулярнішою теорією на даний момент здається те, що F насправді є музичним символом форте, що означає голосно, що суперечило б слову Silent to Silent Hill, або F насправді означає food через цей апетитний бенкет. Як смачно. Але що, на вашу думку, означає F у назві? Поділіться своїми теоріями в коментарях. І це, в принципі, все, що ми дізналися з нещодавної трансляції Silent Hill. Але що ви думаєте про цю гру на даний момент? Дайте знати, чи плануєте ви в неї грати. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і, будь ласка, підпишіться на канал, щоб було більше контенту по подібним іграм, а не тільки по гачам. Це відео свого роду експеримент. Мені справді цікаво, як ви оціните контент по нетиповій грі на моєму каналі. Всім пока!
シュウ君、嘘ついてるよね。騙せてると思う？ひなこを。ひなこはね、死んだんだよ。